Усім привіт! Ви на каналі MK BREND і я, Алла Зозуля, з вами вириваюсь з новою колекцією весняно-літньою. Ви вже побачили, да, про те, що я стою в класному такому молочно-білому костюмчику. До речі, цей костюмчик, він прогулянковий, але ви саме визначаєте, куди його носити. Зверніть увагу, які красиві стрілочки, да, які підкреслюють нашу стрункість, дівчата. І я хочу сказати, що ці брючки, їх можна носити окремо, да, окремо від кофтинки, яку ми відтворили. Зверніть увагу, тут є резиночка, можна їсти скільки захочеш, тобто ходиш до гостей, да, і, і не турбуйся, що щось десь розстебнеться. Все дуже до... все продумано, дівчата, повірте мені. Також ось така кофтинка, її можна носити окремо. Ми зробили ось такі, ну, їх називають куліски, нехай буде куліска. Ось такі штучки, до речі, ці металеві штучки, вони не лушаться при пранні, вони дуже якісні, і ми за цим слідкуємо. Це трикотаж Алекс, яким ми працюємо постійно. Дівчата, він йде тонкий, тонкий такий, це щільність весняно-літній і, можливо, тепла осінь. Тепла осінь, дівчата. Це може бути прохолодне літо, наприклад. Він дуже якісний, класний, він не кошлатиться, він ем, не парить. Е, і хочу сказати про те, що він дуже красиво е, от, лежить. Да? Видно, да? Дівчата, ось такий напис ми зробили, дуже міцно тримається. Ми ці написи, у нас є така спеціальна, я її називаю духовку, але це не духовка. Вона прикріплює ці камінчики на, при температурі сто шістдесят градусів. Тобто, дівчата, вони дуже міцно тримаються. Єдине прохання при пранні, дівчата, на виворіт ми праємо. Обов'язково на виворіт і не вище тридцяти градусів, будь ласка. А для того, щоб у вас цей костюмчик не сів, тому що а, трикотаж Алекс – це про натуральність. Там дуже багато котону, там є трошки віскози а, і а, лайкри. Він дуже добре тягнеться. Дівчата, ми створили цей костюм, якщо я не помиляюся, а, підскажіть мені, будь ласка, в чотирьох розмірах, да? В чотирьох розмірах. Дівчата, на мені саме маленький розмір. Я маю об'єм грудей дев'яносто вісім, стегна в мене зараз сто п'ять сто шість сантиметрів, я стою в самому маленькому розмірі есочку. Ну, ви бачите, да, що тут дівчинка може трошки з більшими параметрами, ніж я бути в цьому розмірі есочка. А у нас є також ікс ель, ікс ель це розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість або п'ятдесят два. Дівчата, і зверніть увагу, який красивий червоний колір. Він просто нереально ефектний, да? Зверніть увагу для тих, кому хочеться червоного. Знаєте, я ніколи, ніколи не думала, що я буду носити червоне, але мені дуже подобається, ну я блондинка, ну, якщо я не помиляюсь, блондинкам завжди йшов червоний, да? Не тільки помада. Ось, і також брюнетки, шатенки, це завжди дуже-дуже красиво. Тут такі брючки, да? От. Я просто хочу показати про те, що ви їх можете від цього костюму окремо використовувати, да? Тобто ви купляєте костюм, але у вас по факту дві речі, да, які ви можете носити окремо. Окремо кофтинку можете носити, окремо брюки, наприклад, з блузкою, з футболкою, да, з чим завгодно. Ну, з білою, з білим мені складно буде, але, наприклад, наприклад, да, я просто показую ось так. Зверніть увагу, ну от просто, да, будь-яка блузочка, там і не тільки білого кольору. Я про те, що ви, коли У нас берете річ, да, я завжди продумую, щоб вона була, її можна максимально було використовувати там ще з будь-якими речами. Мені це просто подобається, поєднувати речі між собою. Це дуже красиво. Також в червоному кольорі, дівчата, також чотири розміри, дівчатам від сорок шостого українського по п'ятдесят шостий включно. Дівчата, коли ви хочете зробити замовлення, пишіть, будь ласка, одразу ваші параметри. Об'єм грудей, об'єм стегон, да, та ваш зріст, для того, щоб наші менеджери зрозуміли, який розмір вам підібрати. А, ще раз хочу сказати, що стосовно прання. Дівчата, на виворіт е, і не вище тридцяти градусів, делікатне прання і не, і не більше шістсот оборотів. А краще навіть при холодній воді. Ну, такі речі, мені здається, що вони, щоб вони довго вам служили, да, потрібно так максимально, як це сказати, берегти при пранні для того, щоб вони класні вийшли. А хочу вам показати, що це ще не все. Зверніть увагу, що ми ще відшили. Так, зараз хочу подивитися, це розмір есочка. Зверніть увагу, які спіднички. Зараз спідниці в тренді в цьому році, дівчата, вони подовжені, ось такий покроковий розрізик. Також це трикотаж Алекс, дівчата, це трикотаж Алекс, це трикотажна спідничка, яку я окремо після також одягну і окремо покажу відеоогляди. Вона не кошлатиться, вона дуже якісна. Що ще сказати? Такі лампасики, підкреслюючи, зверніть увагу, як красиво переходять ці кишеньки, да? Кишеньки в лампасик. Дівчата, шикарна, класна, якісна. Розмірів, якщо не помиляюсь, там чотири розміри, да, у нас також, да? Якщо не помиляюсь, чотири. Чотири розміри, дівчата. І хочу ще сказати, що ми зараз доробляємо ще од... окрема буде кофтинка. Ви трошки пізніше її побачите, також в чорно-білому кольорі, посередині буде дуже класна кофтинка, яка буде поєднуватися до цієї спідниці. Ми зможемо її пропонувати додатково до вашої спідниці. Хочу вам показати, що ми ще створили ось такі класні майки-алкоголічки. Зверніть увагу, прикольно? Зверніть увагу, як вони пасують між собою. Да? Дівчата, якість, дівчата, це не просто маєчки, да? Ми зробили, це майка рубчик, але не просто рубчик. Ми очікували цю тканину з Туреччини. Це дуже класний рубчик, який не розтягується, який розтягується і тут же стягується. Тобто він не буде як кішка. Ви, ви розумієте, да, про, який, про яку тканинку я маю на увазі. Дівчата, є ще чисто біленька ця маєчка, да? Тобто ви можете просто, я показую, що можна отак поєднувати, наприклад, з нашою, ось, з нашою спідничкою і не тільки. А, дівчата, також у нас зараз з виробництва вийдуть майки з чорного кольору, так що можна буде і чорні замовити. Якість тут просто бездоганна. Внизу тут є наше, звернуть, зараз, ага, тут без лого, ось тут, отут ми зробили лого. Так, отут у нас є лого наше, дівчата, зверніть увагу. Дуже якісні та класні. Дівчата, що стосовно маєчок, дівчатка, майки у нас в трьох розмірах, вони від сорок четвертого по п'ятдесят другий включно. Тобто там до об'єму грудей сто десять сантиметрів, да? Десь так приблизно, мені здається, сто вісім сто десять це максимум. Спіднички, дівчата, є для усіх, від сорок шостого по п'ятдесят шостий включно. Тобто на, спід, на об'єм стегон сто двадцять плюс також є ваш розмір.
Дівчата, хочу показати просто, що можна цю спідницю носити з будь-якою футболкою. Да? Зараз я з білим поєднала, да, просто з базовою, але ви можете поєднувати з будь-чим. А, до речі, базові футболки у нас також є в наявності, як і, до речі, у нас завжди, ну, як завжди, у нас останніх е, півроку десь приблизно у нас е, діє така завжди акція. Чим більше речей ви замовляєте, якщо це не акційні речі, да, то тим більше у вас знижечка та заощадження. Тобто на дві речі знижка мінус сто гривень, на три речі сто п'ятдесят, на чотири двісті і більше. Тобто, е, чим більше речей, тим більше знижечка. От, тому е, і ми, наші менеджери завжди вам підберуть той розмір, який ви носите, що вам подобається. На сьогодні, в принципі, я вам розповіла все про пранню, все. Хочу ще раз сказати, що до цих спідниць можна буде трошки пізніше докупити, класні будуть зіпки. Подивитись, які вони класні. Тобто, хоча вони все продається окремо. Спідниця продається окремо, зіпки будуть продаватися окремо, але вони поєднуються між собою і будуть утворювати ще додатковий нібито костюмчик. Хочу сказати, що про ці костюмчики ще раз, да, що це нібито костюм, хоча все можна носити окремо. Продається разом, да, <laughs> але ви можете носити окремо, наприклад. Да? Ну, тобто, ви розумієте, да, до брючок будь-яку кофтиночку, наприклад, підібрати, і навпаки, цю кофтинку можна одягти до будь-якого низу. Да? Спідничка, джинси, не знаю, момчики, там все, що ви захочете. <laughs> Ось. Ну, на сьогодні в мене для вас все. Я дуже рада за те, що ви зі мною, за те, що ви спостерігаєте за нашим життям. До речі, як робити замовлення, якщо ви в інсті або в Тіктоці, ви знаєте, писати в особисті повідомлення або в Директ. Також у нас є номер телефону Viber. Якщо ви з YouTube каналу, зверніть увагу, що під відео завжди є активне посилання. Вони виділяються, ви тиснете і переходите до нашого інстаграму, і там можна все замовити, дівчата. Тому що ви часто пишете нам а, в коментарях, як, як замовити. Дівчата, все просто, в YouTube під нашим роликом є активне посилання на наш інстаграм-магазині. Ще трошечки у нас вийде наша лялечка, це наш е, сайт, тому і вам буде також там прописано, це буде також дуже зручно. MK BREND набирайте, ми є всюди, ви нас ніде не втратите. Ми намагаємось е, от, бути, бути поряд з вами, е, поряд... Е, допомагати, да, виглядати ще красивіше, ніж ви є, ще красивіше. Да. А, також я спостерігаю завжди за якістю, щоб ця якість завжди перевищувала ціни. Ось якось так. Дуже дякую за те, що ви зі мною. Дівчата, будемо прощатися. До нових зустріч. YouTube, ставте мені лайки. <laughs> Можна так попросити, да? Ставте мені лайки, дівчата, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Всіх цьом, до нових зустріч.